Аудіоказки українською.
Жабеня і гадючка. Грецька народна казка. Жили собі дід та баба. Дітей у них не було. Баба каже дідові: «От якби нам маля, хоч би жабеня, га?» «Жили б ми тоді щасливо», – відповідає дід. Не встиг він і оком моргнути, як жабеня стриб через поріг у хату. «Просимо, просимо», – мовила баба, і кинула жабеняті шматок хліба, дала напитися води. Жабеня наїлося, напилося, сіло в куток і заснуло. Спало, аж поки зайшло сонце. Потім вийшло у двір і просиділо там цілу ніч. Рано вранці прокинулася баба і взялася варити кашу. Насипала в горщик борошна, потім відчинила судник, щоб узяти глечик молока. Але молока не було. Розсердилася баба на діда. «Це ти, старий, випив молоко?» «Я випив молоко?» – перепитав дід. «Сама, мабуть, випила. Вари тепер кашу з водою, бо я вже виголодався». Баба зварила кашу і покликала жабеня снідати. Другого дня баба знову відчинила судник, аби взяти молока на кашу. Але його там знову не було. Глечик був порожній. «Ти пив молоко, старий?» – питала вона діда. «Чи ти з глузду з'їхала?» – відказав той. «Сама, мабуть, випила, а на мене звертаєш. Вари швидше кашу, бо я голодний». Баба зварила кашу з водою, а ввечері видоїла козу і хотіла замкнути молоко в судник. Коли звідти голос: «Не замикайте, бабуню, судник». Баба заглянула туди. До неї вистрибнуло жабеня, стало й мовчить. Баба засміялася. «Гаразд, не замкну судник. Але вранці, коли побачу надпите молоко, будеш бите». Наступного дня встала баба варити кашу, насипала борошна в горщик і до глечика.
Оце молодець, добре стережеш молоко, усміхнулася вона. Ну, виходь, де ти там? Жабеня стриб із судника бабі до ніг. Баба нахилилася і бачить, жабеня тримає в роті маленьку гадючку з золотою короною на голівці. То це ти випиваєш наше молоко? Розгнівалася баба. Ну, гляди мені. І вхопила віник. Не бий мене, бабусю, стала благати гадючка. Я тобі відплачу. Чим же ти мені можеш відплатити? Спитала баба. Тільки молоко вмієш пити. Випусти мене, жабеня, мовила гадючка, і йдіть обоє за мною. Якщо я нічим вам не відплачу, можете зі мною робити, що самі схочете. Жабеня випустило гадючку. Та швидко-швидко поповзла через двір до високого дерева. А в дереві було маленьке дупло. Туди й шмигнула гадючка. Скоро вона висунула голівку. В зубах у неї була золота монета. Підставляйте пелену, бабусю. Баба підставила пелену, і гадючка почала кидати туди золоті монети, аж поки насипала повну пелену. Баба просто не тямилася з радості. Дякую, дякую, сказала вона. Ходімо до нас. Я даватиму тобі молока, скільки тобі захочеться. Дід із золотом пішов у місто і купив гарний будинок із садом. Дід і баба зажили собі в достатку. Якось баба каже: От якби наше жабеня стало хлопчиком. Не встигла вона доказати, коли глядь, а вже перед ними не жабеня, а хлопчик. На радощах у баби запаморочилось в голові. Пригорнула вона хлопчика, міцно поцілувала. Так і жили вони втрьох. А гадючка щоранку приходила до них пити молоко. Читала Наталія Калюжна для проєкту «Аудіоказки українською».